Навіть після свят ялинки та сосни продовжують своє існування. Викидати їх на смітник – це не екологічно, тому тут, в міському зоопарку, вони отримують другий шанс на існування, так як слугують не лише прикрасою в будинках, а й кормом та обігрівом для тварин. Хвоя неабияка вітамінна домішка звірам, вона природній антисептик, клітковина та білок для жуйних тварин. Утім, нею залюбки ласують не лише копитні, але й декуди лиси та фазани.
Є комунальна служба у городі. Сміття, коли убирають, люди виносять, із квартир, із домів виносять. От вони збирають і везуть до нас, щоб не викидати на смітник їх, вони везуть до нас. А для наших тварин це якраз комора вітамін зимою. Це навіть краще, ніж сіно.
Важливо, дерева мають бути без прикрас та хімічних обробок, щоб не зашкодити тваринам. Те, що залишається, рубають на дрова, тому зелена утилізація проста та корисна. Приймають ялинки до кінця січня.
Пару козлів різав.
Їх можна залишити біля зоопарку в дендропарку Олександрія або центрального входу в парк. Ваш внесок в цей процес є важливим для збереження природних ресурсів та зменшення екологічного впливу. Не просто позбувайтесь ялинок, а надайте їм нове життя.